Чоловік Карини Костенко Євгеній Брах з позивним «Малі» похований на Затуринському кладовищі біля Полтави. Військовослужбовець загинув 2022-го на Донеччині.
Це була моя ініціатива, щоб Женя був похований на Алеї Слави. Для мене це було принципово важливо, тому що я хотіла, щоб Женя знаходився в гідному місті, щоб це було дійсно, знаєте, не таке стареньке кладовище, а ну, тут, щоб він був серед таких же героїв, як і він.
Навколо цього військового кладовища у Затуриному зведуть бетонний паркан. Це через вимогу місцевих жителів та прохання родин загиблих воїнів, які скаржились на проникнення та пошкодження могил у секторі почесних поховань, розповіла керівниця прес-служби міської ради.
Щодо скарг жителів села Затурине, люди вимагали визначити санітарно-екологічні межі кладовища. Для цього було замовлено дослідження в Інституті громадського здоров'я імені Марзєєва. Експерти межі визначили так: 70 метрів у південно-західному, 280 метрів у західному напрямку, 300 метрів в інших. У висновку експерти зазначили про необхідність влаштування тут огорожі. Ще однією вимогою було забезпечення жителів централізованим водопостачанням. Над цим наразі працюємо.
Цей паркан збираються установити із-за того, що місцеві жителі проти. Але насправді особисто б мені не хотілося б тут паркану, тому що тут дуже гарне місце, воно дуже затишне, тут скрізь, ну, тут дуже гарна природа. І от ти, ну, коли ти сюди приходиш, ти реально відпочиваєш душею. А якщо його тут зроблять з усіх сторін паркан бетонний, ну, тут зовсім буде по-іншому, тому мені б щиро б не хотілося.
Меморіальний комплекс огородять з усіх чотирьох сторін. Нині на реалізацію цього проєкту спрямували 2 мільйони гривень. Це дозволяє розпочати перший етап робіт, додала керівниця прес-служби Марина Сєрова.
Проект пройшов експертизу та відповідає чинним ДБН і санітарним нормам. В рамках першого етапу планується встановити майже 2000 метрів огорожі, а також два входи та виходи з урахуванням проїзду спецтехніки. Висота паркану 2,5 метра. Роботи проводитимуться з дотриманням усіх санітарних і екологічних норм з подальшим очищенням території.
Паркани загоражувати я навіть не розумію, чи потрібно. Якась свобода, мабуть, вона краще може, чим це. Я думаю, така алея достатньо, що вона така вільна.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.